Отже, урок всесвітньої історії у 9 класі «Весна народів. Революції 1848-1849 років у Європі». Бачимо перед собою яскраво оздоблену презентацію, точніше, напевно, насичену візуальну презентацію. Розпочинається із історичної розминки, яка повторює попередньо вивчену тему. Далі у нас ось такий цікавий квест. Натиснувши на дану картинку, ми потрапляємо в таке середовище, де ви можете дати посилання, скопіювавши його в рядку браузера, і ваші учні пройдуть квест. Так, далі ми повертаємося до нашої презентації, і після розминки ми потрапляємо до уже вивчення нової теми, тобто до вступу, до вау-хуку, який зацікавлює і інтригує учнів, також є мета уроку тощо. І так плавно ми переходимо до вивчення нової теми із походження назви, а далі розкривається зміст даного явища «Весна народів». Спочатку висвітлюються причини весни народів, які чергуються, теоретичний матеріал чергується із питаннями для того, щоб не втрачати увагу учнів, розглядаються передумови революції тощо. Презентація містить схеми, діаграми, таблиці тощо, різні види роботи, зокрема робота в парах, в групах є. Ну і основна, скажімо, тема – хід революції у різних країнах. Спочатку це Франція і так далі. Є робота з документами, знайомство із основними особистостями цього процесу, питання для дискусії, творчі завдання, питання для роботи зі штучним інтелектом, питання типу ДОК, рівень знань, тести. Тобто вчитель може собі на уроці навіть обрати, що він буде виконувати зі своїми учнями. Для закріплення також передбачається робота з картками. Перейшовши за посиланням, ви можете з учнями повторити основні терміни, основні моменти даної теми. Ну, а потім ми переходимо до того, як вже до підсумку. Знову ж у нас інтерактивна вправа ось такого типу. Учні свої знання закріплюють, з'єднавши країну із подією. От. І ми далі рухаємося до виконання різних завдань. Урок такий закінчується мікротрансформацією для того, щоб учні зрозуміли, навіщо їм ця тема і наскільки вона може бути актуальною, домашнім завданням різнорівневим та підсумками уроку. Власне, така презентація, як ви бачите, вона розкладає по поличках досить складний матеріал 9 класу і дозволяє цікаво та оригінально його опрацювати.